Ми очікували, що буде не так холодно, тому мій лук на сьогодні це така сукня. Автобус п'ять євро. Одна сторона. Були там чуваки, вони нас чуть ли не збили. Ще якийсь треш. В метро знайтися дуже легко, мега зрозумілі показники, тому ви точно там не заблукаєте. Уже зайшли ми? Дуже важлива інформація для тих, хто хоче відвідати цей музей. До вісьми, до вісімнадцяти років цей музей безкоштовний, але має з вами йти один дорослий. Тобто дорослий після вісімнадцяти двадцять два євро, а дітям, як мені, до вісімнадцяти безкоштовно. Будемо щось купляти білети і йти. Черга була невелика, було три черги: дві на захід в сам Лувр з реєстрацією і одна черга без квитків. Ми пішли в чергу без квитка, бо в нас не було квитків і реєстрації. Зареєструватися і купити квиток можна через сайт. Дітям віком до вісімнадцяти безкоштовно. Раджу дивитися, де менша черга, і вже по ситуації вирішувати, чи реєструватися і купляти квиток через сайт, чи вже ставати в чергу без квитків і чекати, поки ви купите квиток. Деякі чекають по три години, щоб туди потрапити. Ми чекали приблизно двадцять хвилин. Черга, щоб зайти туди, і ще двадцять черга, щоб купити квитки. Так що питань з купівлею квитка у вас не виникне. Тут мала би бути друга собака, але в художника не хватило фарби. Це мої предположення. Мені сказали, що це якась модна картина. От, особливо будемо фоткатися. Бо поки нам не сказали, що це особлива картина, ми навіть на неї уваги не звернули. От якась особлива картина. Сказала, що вона скоро переїжджає в інший музей. Кожен понеділок ось ця частина замкнена, тому якщо ви захочете прийти сюди в інший день, you're welcome. Нарешті нам дали карту, бо ми без неї вже як без рук. І нам показали, де буде Мона Ліза, і ми зараз туди прямуємо. Якщо другий поверх відділили все для картин, на першому поверсі скульптури, потім ще якийсь розпис, гобелени, розписані стіни, реконструкція тогочасних кімнат. Не знаю, для чого вам цей лайфхак, але якщо ви так робите і у вас не отакий проміжуточок, це означає, що за зеркалом щось є. Лайфхак. Якщо ви прийшли пізніше і у вас мало часу залишається на те, щоб обходити весь Лувр, раджу йти одразу на перший поверх. Там знаходяться прикрашені зали та відомі всім картини. Тут нереально гарно.
Протягом всього походу мене дивувало, що немає ніде людей. Всі зібрались тут. Тут нереально гарно. Зразу видно по людям, що наближаємось до Мони Лізи. Завжди багато охочих сфотографуватися із картиною, отож насолодитися її красою в такому форматі важко. Тож зробили селфі та пішли на інший зал. Я просто в захваті від величності цих всіх картин, вони просто неймовірні і нереальні. Ось ми повернулися в той зал, до закриття набагато менше людей тут. І до закриття залишається двадцять хвилин. Прямуємо до виходу. десять з десяти рейтинг цьому музею. Було дуже круто. Зараз майже людей немає порівняно з тим, скільки було до цього. Все дуже круто. Мені подобається. Годину від закриття взагалі нікого немає, то ви можете спокійно прийти сюди і пофотографуватися. І на цьому наш trip по Франції завершується на сьогодні. Було класно.
Закончилось, все, да? Ку.